Дорогесенькі мої водолії, водолійчики, а що у нас тут? Я ж теж водолійчик, давайте будемо дивитися. А в нас слідуючий тиждень, водолійчики, дорогесенькі, активність кор, е, так, рицар жезлів. Оце будемо галала. Полетіли сюди, прилетіли туди. Оце буде активність, вирішування. Дивіться, яка карта класна, точно, ось дивіться, яка. Аж видно, вогонь у коняки під е, ногами, будемо горіть, огняні літати, виріш. Дуже багато будемо передвига, передвигатися. Якісь будуть справи по, пов'язані з переміщенням у просторі. Активність. Буде активність, водолічки. Да, в якісь такі, знаєте, е, можливо, якісь справи пов'язані з, е, з державними установами. З державними установами, можливо, якісь документи. З чим буде таке щось пов'язано. Треба щось, ну, от, знаєте, як наче щось закінчується срок, наприклад, да? От закінчується якийсь період, да, або документи, можливо, якісь закінчуються, і треба срочно по пажу е, мечів, треба срочно це вирішити якось активно, якось треба буде щось повирішувати. Да. Заплатить грошеньки і, і, і <laughs> заплатить грошеньки і вирішить питання. Не знаю, можливо, там якийсь документ, загранпаспорт, наприклад, да, там треба там якісь вирішити питання. І от будете якісь от активність, треба буде поїздити, помотатися, повирішувати. В когось буде так. В кого не такі питання, то будете все одно на місці не всидите, дорогенькі мої водолічки. Грошеньки, грошеньки, це в нас карта сили. Карта сили держимо під контролем. Тобто кожна копійка розписана, куди ми її втратимо. На шинді-минді ні, якось воно все, все до ладу, все якось, ну, надо так, як надо. Да. Знаєте, якось о, є багато-багато якихось хотілочок, да? По десятки пінта, по кубків, да? Багато хотілочок, і ми держимо все під контролем, на що там надо, нам першо, первоначальне не, не тратимо так, куди попало. Так, що у нас в особистому житті? В особистому житті е, король жезлов. Король жезлів – це е, себе показати, е, свій, е, ну, жезли, да, ми дуже активні, показати свою активність, показати свою діловитість, вирішування, вміння виріш, вирішувати питання, е, якось таке, знаєте, комунікація, е, вогняність, вог, ну, таке, енергія вогню, е, енергія можливостей такого, да?